Раз, два, три. Садівниче товариство «Механізатор». Доброго недільного дня! Ми просимо вашої уваги буквально всього-навсього на 5 хвилин, як інформаційне повідомлення про те, що в садівничому товаристві сформувалася ініціативна група за підготовку реальних, публічних, прозорих зборів, загальних звітно-виборних зборів. Справа в тому, що нам з вами треба обрати на наступні десятиліття, так вже стало традицією, що ми обираємо на довгий період правління. І нам дуже важливо, щоб в правлінні були саме ті люди, які відкрито йдуть на зустріч з членами товариства, обговорюють найважливіші проблеми, а саме головне, відкрито разом, гуртом планують кошторис нашої діяльності, план роботи і відкрито роз'яснюють про кошторис. Нас, ініціативну групу, кількість якої весь час збільшується, під час зустрічі з членами правління ми задаємо питання стосовно зборів, але отримуємо виключно відмову і небажання звітувати перед тими, які хочуть, перед тими людьми, які хочуть дізнатися, звідки беруться джерела фінансування, звідки беруться підвищення тарифів, чому в час війни призначаються штрафи, чому такі надзвичайно великі плати відбуваються і призначаються за відновлення або позбавлення електроенергії під час війни. Шановні члени товариства, ми відкрили робочу групу, яка називається «Дачники». Телефон, по якому ви можете залучитись, запишіть, будь ласка, якщо це можливо, або запам'ятайте, або звертайтесь до члена ініціативної групи, який тут постійно проживає, Микола Маяцький. Він надасть конкретну інформацію, якій можна буде в групі, якій можна буде дізнатись про деталі нашої роботи.
Ми дякуємо вам за увагу і слідкуйте за діяльністю нашої групи. Будуть оприлюднені всі відео наших зустрічей з членами правління. І будемо в подальшому працювати тільки відкрито і відверто і прозоро. І ще таким чином я хочу повідомити вам про те, що ніхто з ініціативної групи не претендує на роль голови правління і навіть членів правління, якщо на те не буде воля самих членів товариства. Саме члени товариства, які тут постійно проживають, вони мають більше за всіх зацікавлені, мають бути більше за всіх зацікавлені в тому, щоб не було ніяких порушень недемократичного виборчого процесу в нашому товаристві, ніяких тіньових схем економічних розрахунків, щоб плата за світло була в відповідності до тих, які нам надаються, а не які винаходяться з причини того, що начебто у нас є неплатники, які сидять на шиях у всіх інших. Все це чистої води наклепи. Я, Плотнікова Інна, яка вирішила розібратись у всіх моментах нашого садівничого товариства, досліджую детально всі проблеми і готова оприлюднювати для того, щоб наша робота на перспективу була без тіньових економічних схем. Якщо є якісь питання, будь ласка, ще якісь 10-15 хвилин ми будемо тут на місці. Можете підходити, задавати питання. Залучаються бухгалтери, які хочуть і вже познайомились з частиною документів, і в ході яких було виявлено дійсно серйозні, ну, неузгодження, я б сказала, з тими вимогами, які диктує законодавство. І тому все інше буде залежати від участі кожного з вас. Ми пропонуємо, якщо члени правління ігнорують збори, то ми пропонуємо, і такий механізм правовий є, правочин, пропонуємо зібратись вам по вулицях, зібратись і обговорити всі деталі, які ви дізнаєтесь на, значить, в робочій групі в Вайбері або в особистому спілкуванні, які ми будемо проводити безпосередньо по телефону. Ми можемо скидати інформацію, яка просто відкриває очі на те, що так далі бути не може.
Всі проблеми, які існують в державі, вони існують виключно від того, що ми на місцях закриваємо очі на явні порушення наших обранців на місцевому рівні, самоврядування не реалізуємо своє право, ті, хто задають питання, піддаються наклепам, цькуванню, але на цьому в товаристві «Механізатор» ця практика припиняється. Тільки діалог, тільки збори по вулицях, по сусідству ми можемо затвердити ті правові норми, якими ми з вами наділені. І будемо вимагати від тих, хто буде в правлінні, повністю забезпечувати і охороняти наш тут спокій, а не хвилюватись про те, що може бути відключений в будь-який час, ходити по дворах і зазирати на всі лічильники. Це дуже надзвичайно негативна і злісна практика. Ми сподіваємося, що ми знайдемо відгук в ваших серцях, вашому розумі, вашій свідомості, і ви будете цікавитись не лише власними грядками, які в певний час можуть бути відібрані, а й тими справами, якими керує, які здійснює члени правління нашого товариства. І ще раз дякую за увагу. Вибачте, що ми зайшли в ваш, так би мовити, спокій. Сподіваємось на те, що ви віднесетесь до нас з порозумінням. Ми не будемо нав'язувати вам ніякі ідеї, тому що в нашій ініціативній групі вже вироблена певна стратегія. Якщо люди будуть підтримувати, це буде одна історія. Якщо люди залучаться і будуть відстоювати свої права, це буде та ж сама одна історія. А інша історія буде, якщо всі інші будуть підписувати бюлетні, які знаходяться зараз у членів правління, і нав'язуються як загальні збори, це просто, ну, неперевершена ганьба взагалі по відношенню до наших прав. То ініціативна група і ті люди, які себе, ну, як то кажуть, поважають, які мають гідність, вони перейдуть на інші оплати в діяльності нашого садівничого товариства. Таке терпіти просто, ну, треба взагалі не поважати себе. Я сподіваюся, що тут всі знаходяться люди, які цінують і землю, і свої права, і економічні можливості, які ми можемо тут реалізувати, і яким чином ми можемо поповнювати бюджет товариства для того, щоб він був і законний, і забезпечував всі наші потреби, І не був тягарем не пенсіонерам, не тим людям, які зараз виживають за рахунок власних грядок, а в цей час поруч у нас з'являються люди, які міряють все суспільство по своїй власній кишені, джерелом яких являються доволі часто нетрудові доходи. Повірте, досвід мій особистий говорить про те, і знання мої дають мені право стверджувати, що саме так відбувається по всій Україні. Зараз час спокою, нема сирени, нема збори ми можемо провести по вулицях. Ми не претендуємо порушувати загальнодержавні вимоги, зберігати кожного життя там і так далі. Єдине, що ми просимо, звертайте увагу про те, про що говорить ініціативна група. Ніяким наклепницьким чуткам не вірте, а перевіряйте все, що ми говоримо. І до мене ніякої довіри я не прошу, не лайків ніяких не прошу, не прошу поширення. Живіть по серцю, думайте про те, що вам потрібно залишити землю своїм нащадкам. Майно має бути збережене, а не відібране тими, які мають кошти там і все. У нас садівниче товариство, дачні ділянки. І тому, будь ласка, іще раз перепрошуємо за те, що ми якимось чином порушили ваш спокій, але я сподіваюся, що спокій буде порушений з часом такою діяльністю членам правління, які зараз намагаються до влади прийти без зборів, без живого діалогу, без відповіді на питання, які ми задаємо і письмово, і усно, і натикаємось на стіну, на бетонну стіну залізобетонних схем, тіньових економічних якихось розрахунків. Я готова буду попросити пробачення, якщо у членів правління, якщо моя підозра не являється якоюсь непідтвердженою фактами, але члени правління не йдуть на діалоги, не дають можливості ознайомитись з усіма документами, які б надавали їм повноваження. Нема таких документів. Тому ми привертаємо увагу всіх. Ну і на цьому я завершу, якщо вам є що сказати. Значить, діяльність наша продовжується. Всього вам найкращого, недільного відпочинку, спокійного тижня. І, звісна річ, що нам перемоги, яка закінчиться безпосередньо там, де ми живемо. І слава Богу за той фронт, який тримається на Сході, а є ще фронт, який знаходиться отут поруч нас. Підтримаємо правду, і перемога настане якомога швидше. Слава Україні і слава Богу за те, що нам дає можливість жити і дихати, і творити. Дякую.